Алоє – багаторічні трав'янисті або деревовидні рослини, що походять з Африки. Використовується в зубних пастах, послаблює закреп, сприяє зниженню рівня цукру в крові. Препарати алое ефективні при лікуванні акне. Шавлія – пахуча рослина, що належить до сімейства м'ятних. У дикому стані росте в Малій Азії та Південній Європі. Сприяє здоров'ю головного мозку та пам'яті, призупиняє процеси старіння шкіри. Багаторічна трав'яниста рослина родини аралієвих, поширена на Далекому Сході. Корінь женьшеню належить до групи адаптогенів, засоби, що полегшують пристосування організму до різних несприятливих умов. Також женьшень протипоказаний при цукровому діабеті. Ехінацея – трав'яниста рослина родини айстрових, походить з Північної Америки. Часто використовувалася для лікування нежитю, ГРВІ, запобігання застуди, а також при загоєнню ран. Трав'яниста рослина родини аралієвих. Зустрічається у Східній Азії, запобігає розвитку серцево-судинних захворювань, має протизапальну дію. На відміну від женьшеню, більш стимулює імунну систему. Використовується як тонізувальний засіб при іпохондрії та перевтомі. Валеріана лікарська. Розповсюджена на всій території України. Препарати з валеріани застосовуються в медицині, які впливають на центральну нервову систему та регулюють сердечну діяльність. Також валеріана лікарська використовується у кулінарії. Багаторічна трав'яниста рослина родини складноцвітних, що використовується як трав'яний чай при інфекційних захворюваннях дихальних шляхів. Використовують у комплексному лікуванні бронхіту, астми, ларингіту, тривалого кашлю. Гадючник звичайний – трав'янистий багаторічник із батьківщини розових. В Україні поширений майже повсюдно за винятком високогір'я Карпат. Бульбочки вживали при лейкозах, а коріння при укусах шаленими тваринами та отруйними гадюками. Зростає гравілат міський по всій території України. Використовують для виділення мокротиння, бронхіальної астми, як протиглисний та тонізуючий засіб, зовнішньо при дерматитах. У кулінарії свіжі листки та стебла вживають у вітамінних салатах. Морква дика зустрічається у Карпатах. Рекомендується як засіб проти кашлю, сечокам'яній хворобі, курячій сліпоті та для покращення лактації. Зустрічається майже по всій території України. Вирощується як овочева та медоносна культури. У народній медицині широко застосовується як кровоспинний, протизапальний та знеболювальний засіб. Розхідник звичайний. Рослина зимуюча. Містить ефірну олію. У народній медицині використовується при захворюваннях дихальних органів, щитовидної залози, сечокам'яній хворобі.